Друзі, вітаю! Сьогодні в нас дуже цікава історія. Історія повного відновлення посмішки. Сьогодні ми поговоримо про те, в яких випадках тотальне відновлення необхідне, чим небезпечна довготривала відсутність зубів в лунці та чому важливо слідкувати не тільки за станом зубів, але й ясен. Наш герой сьогодні Володимир Григорович, який пройшов комплексне лікування, що завершилося тотальним протезуванням за методом все на шести імплантах. Його лікування супроводжував ортопед клініки, головний лікар Са-Ната Любомир Ростиславович Нечай, який сьогодні разом із нами, щоб розповісти всі деталі цього вражаючого шляху. Володимир Григорович, ми раді вас сьогодні бачити. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі, з чого почалась ваша історія в клініці «Са-Ната»?
Скажу дуже все банально, трошки кровотечили ясна, я хотів почистити зубки. І якраз дивлюся на сайті Са-Ната, і там така акція «Чистка зубів», плюс ще акція «Зубчик можна вирвати», там іще. Я прийшов, і коли мені подивилися трошки зубки, сказали, а у вас бокові зубки, вони вже хитаються, кровоточать, і, мабуть, треба займатися. Я: добре, давайте подивимося. Але така умова, якщо вирвемо сьогодні, то я тоді буду їх лічити, тому що не було часу, скажімо, була вже війна, і треба трошки було працювати. І так от я розпочав роботу з Санатою, бо це були зуби такі жувальні.
Жувальні бокові.
Да, тобто була проблемка, і їжа заходила, і так от я розпочав цю роботу.
Угу.
Ну, далі Любомир Ростиславович розповість.
Далі ми включилися,
Да.
Да, Любомир Ростиславович, розкажіть нам, будь ласка, з професійної точки зору, коли перший раз оглянули Володимира Григоровича, які проблеми побачили, який план лікування, в принципі, собі придумали?
да. Ну, вже трішки розказав Володимир, тобто була проблема з кровоточивістю ясен.
Угу.
Жувальні зуби, які були, вони вже не несли функціональне навантаження, тобто вони вже не піддавались навантаженню, перегружались передні зуби. В результаті передні отримали кровоточивість. І ми запропонували видалити ці практично зуби без функції жувальні і поставити зуби з функцією, це імпланти, які вже можуть нести нагрузку, якими можна вже жувати на кінець то нормально. От. А потім ми вже перейшли до передніх. Ну, це далі вже було.
Угу. Ну, тобто спочатку взагалі звернулися з тим, щоб повернути функцію жування. А як все-таки прийшли вже до повної реконструкції, повного перевтілення?
А я скажу, тому що коли тоді певний час, коли передні працювали, і в мене, скажімо, дуже було неетично, була велика щілина передніх зубів, а також нижній зуб почав хитатися. І коли ми почали вже спілкуватися, ставити знову там 2 і 3 імпланта і різні зуби, ну, тобто мозаїка.
Угу.
І тобто, ну, Влад запропонував мені зробити цей, типу, американський варіант 6 на 6. Ну, звісно, я спочатку був такий, це ж, розумієте, видалити 8 зубів.
Угу. Ну, страшно, да, трошки є.
Да.
Психологічний момент
Да.
Психологічний момент такий був, що вроді би здорові, але я, скажімо, з цим переспав.
важкий, да, але... Угу.
Угу.
Ми десь спілкувалися десь, ну, 2 доби.
Що будемо робити. Але мене ще хірург Микола Іванович, да, лікар вищої категорії. Я дуже йому вдячний, тому що коли він каже, з наркозом, маю це на увазі, типу, зі сном. Я такий думаю, нічого собі.
Все під седацією було.
Але, слава Богу, розпочали. Я думаю, що треба це було робити, тому що коли тобі вже за 50, а коли ти будеш це робити в 70, різні речі. Ну, настроївся, сім'я підтримала, мені зробили скидочку як ветерану. Це дуже мені, ну, как би я всім казав, йдіть в Санату. Ну, не то, що рекламую, а мені дійсно тут сподобався. Сам колектив, до речі, дуже чудові дівчата, підтримували, телефонували, як ви там? <laughs> Я казав по-російськи, не дождетесь, я все одно до вас прийду. Зараз, коли мені показали фотографії до цього і після цього, зараз вже можна в кіно зніматися.
Ну, <laughs> дійсно, тотальні реконструкції, вони навіть і омолоджують людей, бо перш за все там і прикус, ну, коли ми працюємо з прикусом, піднімається трошки прикус і все-все-все. Ну, головне це, що вас родина ваша підтримала, що ви все ж таки вирішились на такий складний етап. Любомир Ростиславович, розкажіть нам, чому обрали саме метод все на шести імплантах?
Ну, все на шести — це саме на сьогоднішній день, це саме сучасний, саме оптимальний варіант дати на мінімальній кількості імплантів максимальну кількість зубів. Тобто в нашому випадку ми просто доставили по пару імплантів на одній, на верхній, на нижній щелепі. От. І ми зразу, саме основне, що після імплантації ми зразу дали тимчасові зуби. Тобто пацієнт Володимир ні дня не ходив без тимчасових конструкцій, що дуже важливо. Тобто кожен день в нього були зуби, ні дня без зубів.
Да, це, до речі, дуже важливо, бо багато клінік відправляють пацієнтів повністю без якихось навіть тимчасових конструкцій, а наші пацієнти не ходять ні дня без зубів.
Тому що лабораторія на місці, лабораторія Династія, Санастія на місці, так.
Ну, тому що лабораторія на місці. Добре.
Ну, да, мене питали, коли мені поставили тимчасові, кажуть, якою я користуюся пастою зубною. <laughs> Настільки вони були білі.
Дуже часте питання від інших пацієнтів, які ще не встигли зробити <laughs> зуби.
А у нас, до речі, є пацієнт. <laughs> Є пацієнт з тотальною реконструкцією, у нього навіть є, ну, таке серед друзів прізвисько Лакалут. <laughs>
Ну.
Добре, ми трошки вже затронули тему хірургії. Розкажіть нам, будь ласка, як пройшов ваш етап, коли повністю видалили всі зуби, встановили імпланти і тим паче ви працювали під седацією. Розкажіть, будь ласка, як довірилися нашому хірургу Миколу Івановичу, як, в принципі, проходив весь хірургічний етап?
Скажу, Микола Іванович така людина така цікава в тому плані, як і хірург, і там були складні зуби з такими великими корнями. Бо я, скажу чесно, десь трошки дивився в інших там клініках, ну, але в мене така була довіра в цьому плані, що один із таких методів говорить, хочеш трошки схуднути, піди до стоматолога. Я скажу, у мене було десь 102 кілограма, я зразу скинув десь через 2 неділі 96. І зараз я підтримую 95. <laughs> Ну, який би не в тому, що там сенс, а в тому плані, що тобі виривають 8 <clears throat> зубів, і ти десь вже думаєш, якась дієта. Це раз. І ти, ну, десь трошки Підштовхнула мене оця така операція більш детальніше переглянути, що ти їси, як ти відносишся до зубів. І тому я скажу, що хірургічно ну, пройшло дуже нескладно.
Угу.
Перші 2 дня, 3 дня дотриматись того, що казав Микола Іванович, робити, у мене не було навіть температури, не було такої болі. Я приймав після операції буквально там один день, а потім 3 дня я вже тебе все почував дуже.
Угу.
Ну,
Ну, бачите, як добре, бо хірурги завжди говорять, що імплантація – це одна з безболісніших процедур.
саме головне робити, знаєте, пити антибіотик, не пити антибіотик, полоскати, не полоскати.
Угу.
Там, ну, якщо ти це не робиш, то дійсно воно потім, як там кажуть, допустим, вирвали зуб, там, не їсти там до дня. Я там, допустим, Микола говорить, ну, краще там 6-8 годин потерпіть.
Угу. Угу.
Ну, я прийшов, я навіть більше там 8-10 годин взагалі нічого не їв, просто полоскав, пив антибіотик, і все нормально. Тобто десь стримував в таких питаннях. А так, в принципі, я дуже вдячний.
Бачите, ну, найголовніше – це притримуватись рекомендацій, не займатися самолікуванням, бо дуже багато пацієнтів і не хочуть там в деяких випадках і приймати антибіотики, і там ще щось собі придумають. Ну, головне – це рекомендації, довіритись своїм лікарям немало важливо і прислуховуватися до них. Добре, після імплантації встановили вам тимчасові конструкції. Розкажіть, будь ласка, які були враження, як вам було з тимчасовими конструкціями?
І я скажу чесно, я їх, от, щоб так сказати, що, ну, сильно не відчув, якби, ну, коли поставили їх. Тобто болю не було, але я розумію, що це пластмас.
Угу.
То ж саме, типу, трошки дієтка, не навантаження, скажімо, варена їжа, ну, такому кашки.
Угу. Угу, м'яка.
І буквально ти вписуєшся в цю неділю, ну, як їси, і без алкоголю.
Угу.
Оце єдине, що трошки стримало, тому що коли дні народження не випити, <laughs> не казав кави запити.
Те, що ми всі люди.
Да, да. Тому що буває, що коли це літом.
Це взагалі.
Да. Тому
Любомир Ростиславович, розкажіть нам, будь ласка, взагалі про такий етап, як адаптація, коли пацієнтам встановлюють тимчасові конструкції. Як взагалі проходить цей етап, які ви рекомендації надаєте пацієнтам і для чого взагалі ми йдемо через тимчасові конструкції?
Ну, тому що імпланти мають прижитися, всі ми знаємо, мінімум 2 місяці, значить, треба дати зуби на ці 2 місяці тимчасові.
Угу.
Отже, вони в нас для того, щоб час, поки приживаються імпланти. І друга, я рахую, дуже важлива їхня функція – це адаптація прикусу, тому що ми зробили нові красиві зубки, вони більші, вони вищі, і суглоб підняття прикусу, тобто збільшення зубів на м'якому матеріалі, він краще адаптується, швидше адаптується.
Угу.
Тобто, ще раз повторюсь, ми пройшли час приживання, це називається остеоінтеграція імплантів, і адаптація суглобів. Дві таких умови. Ну і заживання ясен, звичайно.
От, ось для чого тимчасові конструкції. На них ми вже оприділилися з формою, з розміром, у нас були деякі побажання, так?
Колір вибрали.
От, колір вибрали. Тобто на тимчасових ми вирішуємо всі моменти. Всі моменти, які нас турбують, які турбують пацієнта. І коли ми вже підходимо до постійних конструкцій, ми, по суті, тільки міняємо пластик на постійні, повністю копіюючи форму, колір, розмір пластика.
Угу. Ну, тобто тимчасовий це такий немало важливий все-таки етап.
Дуже важливий
Дуже важливий, так.
Ну, ясно, вони просто мають або вниз, або вверх,
етап.
Угу.
тобто, ну, і щоб їжа не заходила, коли вона вже повністю.
Після операції.
Лучше почекати, скажімо, ну, ми десь рік робили, ну, десь так, до року, чим 2 місяці потім приходити перекручувати.
Угу. Ну, в принципі, все правильно. Добре, ви відходили з тимчасовими конструкціями, вже там в один день прийшли і вам встановили вже постійні ваші зуби. Розкажіть нам, будь ласка, які були емоції, що відчували?
Ну, перша емоція, коли поставив, тому що там же такі пластмаски, а тут уже, типа, вже як, да, і тут вже трошки постукаєш вже по-іншому.
Циркон. Угу, угу.
Але пластмаски, вони трошки, ну, як от, не боязно, але таке відчуття, ти не так їх почуваєш.
Угу.
Тому що вже коли у тебе вже колір зубів такий натуральний, бо на роботі всі, о, актер, говорить, Голлівуда прийшов. <laughs> Казав, говорить,
Комплімент.
то зараз я вже більш-менш вже так, бо, по-перше, вже не боїшся десь трошки таку їжу твердішу їсти, вже там горішки, там, скажімо, шашличок, ну, вже трошки, да.
Коньячок скучно.
<laughs> Да. Ну, десь так вже більш можна так сказати.
Добре. Любомир Ростиславович, все-таки не перша робота, коли ви працюєте в парі з Миколою Івановичем і даєте пацієнтам навіть з повною втратою зубів можливість, грубо кажучи, повертати їх до такого самого життя. А саме головне – це давати цю функцію жування. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі важливість працювати командою, чому так важливо працювати, коли є техніки, коли є така велика команда?
Ви вже самі сказали, що дійсно весь секрет – це в командній роботі.
Угу.
Любі питання, які виникають, ми тут же ж вирішуємо. Підбігає з лабораторії людина, яка бачить кривизну, білизну, колір зубів, яка чує побажання пацієнта. Пацієнт не мені, а безпосередньо техніку розказує всі свої побажання. Це ж враховується однозначно. От.
Да, Настя, до речі, дуже.
Анастасія, да, наш технік, яка завжди все враховує, хоче чути пацієнта. Це дуже важливо. Коли лікар передасть, не коли пацієнт скаже, передасть інформацію, це більш так, більш доступніше. От. Ну і злагодніше, ото, що я хочу сказати, робота в команді, де починаючи від сканування, закінчуючи лабораторією, гігієністами нашими, які працювали з Володимиром, тільки в цій командній роботі виходить якісний результат.
Да, до речі, мене за рік роботи, говорить, ні герпеса, ні вавок, нічого не було, все нормально.
Угу.
<laughs> Що, як обично приходиш до стоматолога, раз, і тебе вже герпес на слідуючий день.
Ідіть до стоматолога. Ну, буває таке, на Да.
Да, да.
Добре, Володимир Григорович, ну розкажіть, будь ласка, як змінилось все-таки ваше життя вже після повного перевтілення такого?
Як ото в мультики Простоквашино, я супер знову тільки жити починаю. <laughs> Тому ні, все добре, все нормальненько, казав, говорить, один товариш, говорить, трошки ще попривикаю, тому що вони буквально в мене 2 неділі.
Звикання.
Угу, угу.
І я думаю, що трошки там ще підпилимо чуть-чуть.
Ну, проходимо етап
Да, етап
Угу.
підшліфовка.
шліфування, ну, думаю, що буде все нормально. Головне, що ми все зробили, що я вже десь на якийсь певний час вже забув, що таке зуби, що таке, тільки буду зрозуміти, як тепер за ними доглядати, що робити. Це, ну, це вже, да, це вже можливий момент вже буде трошки пізніше.
Дуже важливий момент. Нагляд. Угу.
Все одно по-іншому відноситься до зубів. Тому що коли цей процес пройшов, оці, вже думаєш, це треба робити було ще раніше, можливо, десь років 5, а я трошки вже запустив.
Угу, угу.
Можливо, ну, а так, в принципі.
Ви знаєте, ніколи не пізно.
Да, я казав.
<laughs> Любомир Ростиславович, все-таки, що для вас найприємніше у таких клінічних випадках?
Та що саме приємніше? Зовнішній вигляд і внутрішній стан, який передається. Якщо вже мені не один пацієнт каже: Любомир Ростиславович, от в клініці помінялося після роботи, що змінилось в житті. Поки що не можу сказати, але пішло на покращення.
Угу. Добре. Володимир Григорович, якісь, можливо, можете виділити особливі моменти? От ви прийшли, особливі моменти в спілкуванні з клінікою, в комунікації з лікарями, з нами, з дівчатами, адміністраторами.
Я скажу, перше, коли перший раз прийшов, я ж почав, що це я не знав Санату, я так, я просто зайшов на сайт, і якось там, говорить, типу, акція чистка зубів.
Угу.
Але фото там, я такий, та ну, щоб не записатися, подивився, бачу там, глянув інтер'єр і бачу такі, ну, бачу, що десь 4 локації, там же ж є на Чавдарі, один на Лук'яновці, там Дмитрівський.
Угу. Угу. Угу.
Ну, думаю, піду подивлюся. І як от коли мені сім'ї кажуть, що у вас є проблема. Я ж потім скажу, що давайте, я що там мене ще вирвемо цей зубчик.
Угу.
Я говорю, ну давайте, будемо тоді працювати. І я був і на Чавдарі Миколи Івановича. Вже, в принципі, я вже був з ними тут, тому що якраз оця ж командна, повинен був два лікаря.
Угу.
От Мирослав і Микола Іванович, Настя, і виходить так, я там, він там робить, він зайшов 5 хвилин, що там? Я говорю, та так, отак, воно добре. Потім Анастасія, я говорю, не можу вкусити.
Угу.
Зрозуміла, там пофотографували. Ну, тобто, коли працюють 3-4 чоловіка, це одна. Коли один бере на себе, як не завжди не робити, треба, говорити, в спорі рождається істина, сказати на російській мові.
Угу.
Тому мені таких от, скажімо, якісь таких побажань продовжити далі.
Добре, я вам дякую, що поділилися своєю історією. Справді, історія вражає. Від звичайної чистки прийти до тотального такого перевтілення. Це, по-перше, і про вашу таку якусь внутрішню силу, бо не кожен, далеко не кожний так от, щоб видалити ну, там, якісь зуби, і отак от прийти на імплантацію, це ще прийняти рішення таке, це дуже складно і психологічно, і морально, і матеріально, <laughs> і у всіх таких напрямках. Але все ж таки вирішили, і дуже добре, що вирішили.
І якщо взяти мою першу фотографію, там, де мене Любомир фотографував, то так хотів повісити, говорить, це буде так, от його розшукає ТЦК.
Добре. Угу.
А от вже інше, говорить, все, він вже прийшов.
Вже не розшукую.
Його вже знайшли.
Клас.
Дякую.
Дякую вам велике за довіру клініці, довіру лабораторії, довіру нашим лікарям.
Дякую.
Любомир Ростиславович, вам дякую за черговий такий наш клінічний випадок, дуже гарний. І дякую за те, що доказуєте з Миколою Івановичем, що метод імплантації, метод протезування такі, як все на шести, все на чотирьох, це не про штучні зуби, а це про стабільність, про функціональність. І, в принципі, наші пацієнти навіть з повною втратою зубів можуть посміхатися.
Тепер всі разом зробимо чіз.
Ми не будемо робити. Я вам дякую і, в принципі, до нових зустрічей.
Все, дякую.
Дякую. Дякую.